Створіть навколо себе простір затишку та гармонії. Нехай м'яке світло, улюблений плед, аромат теплого чаю або легкий запах ефірної олії допоможуть вам розслабитися. Влаштуйтеся зручно, сидячи або лежачи. Відчуйте опору під тілом. Дозвольте собі зануритись у стан спокою. Зробіть глибокий вдих, повільний, розслаблений видих. Відпустіть напругу, ще один вдих і м'який плавний видих. З кожним подихом тіло стає все легшим, м'якшим. Прислухайтесь до свого дихання. Відчуйте, як при вдиху живіт м'яко піднімається, а при видиху плавно опускається. Зробіть ще один вдих, наповніть легені свіжим повітрям. Затримайте дихання на мить і повільно, лагідно видихніть, ніби розчиняючи всі турботи у повітрі. Відчуйте, як розслаблюється кожна частинка вашого тіла. Ноги важкі та спокійні, руки теплі, розслаблені, обличчя спокійне, всі м'язи м'яко розслабляються, все тіло вільне, легке.
Уявіть, що ви лежите на м'якій шовковистій траві. Ніч лагідно огортає вас. Над вами безкрає зоряне небо. Міріади світлих вогників мерехтять у глибинах Всесвіту. Їхнє м'яке сяйво наповнює ніч спокоєм та гармонією. Відчуйте, як зіркове світло лагідно торкається вашої шкіри. Тонкі потоки теплого сяйва огортають ваше тіло хвиля за хвилею. Світло м'яко проникає в кожну клітинку, наповнює вас гармонією. Ви стаєте частиною цього всесвітнього спокою. Вас огортає безмежна ніжність ночі. Тепло зірок дарує підтримку і відновлення. Ви в повній безпеці. Ви в цьому моменті. Ваше тіло відпочиває. Кожна його частинка наповнюється світлом і спокоєм. Подумки промовте слова, які з любов'ю огорнуть вашу свідомість. Я дякую цьому дню за всі його дари. Я довіряю теперішньому моменту. Я в гармонії з собою та світом.
Моє тіло відпочиває, а моя душа наповнюється теплом. Коли будете готові, повільно почніть повертатися до реальності. Відчуйте тепло вашого тіла, прислухайтесь до звуків навколо. Зверніть увагу на текстуру тканини, що торкається вашої шкіри. Лагідно потягніться, зробіть глибокий вдих і на видиху подаруйте собі усмішку. Нехай ніч огорне вас теплом і затишком, наповнюючи серце легкістю та умиротворенням.